Ми знаходимося на фотовиставці «Мій дім там, де я». Вона розповідає про людей, чия доля була досить нелегкою. Через війну вони мусили покинути рідний дім та переїхати до інших міст. Виставка складається з фотографій та особистих історій українців, змушених покинути свої домівки у зв'язку з конфліктом на сході України. Її учасниками стали діти та батьки, молоді хлопці та дівчата, сім'ї та пересічні люди, які поділилися своїми історіями, як вони опинилися в інших містах України.
Це ті переселенці, які приїхали, наприклад, в Київ, так, чи в інші міста. Вони зверталися до організацій місцевих, скажімо так. І з ними спілкувалися, брали найцікавіші, скажімо так, історії, ну і зробили фотовиставку.
Ми люди з іншою пропискою, невидимі і непотрібні системі, але це не робить нас гіршими. Це рядок з фотоісторії 25-річного хлопця, якого доля змусила виїхати з рідної Євпаторії, адже він не міг змиритися з тим, що йому доведеться жити в чужій для нього країні. Ще одним з героїв виставки стала велика сім'я з Донбасу, яка складається з батьків та троїх дітей. З початком війни вони переїхали в Крим, потім до Києву. У Ялті одна з дочок почали співати гімн, і вони побачили неоднозначну реакцію перехожих. Тоді зрозуміли, їх місце не там. Фотовиставка «Мій дім там, де я» триватиме з 10 по 20 лютого, включно, напроти громадської приймальні при облдержадміністрації. Євгенія Швіц, Владислава Гарбар. Факти.